Ранкова молитва Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святи, заглянься із зціли немочі наші, імені Твого ради, Господе помиви, Господи помилуй. Господе помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.